Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я хочу вам розказати про те, як економити на книгах, тобто читати дуже багато, а витрачати якомога менше. Торік я відзнімала схоже відео, там було 14 способів, і я зараз навмисно не переглядала план того відео, аби зараз з голови взяти всі нові способи і те, що я зараз подумала, треба занотувати, і цей списочок вам оприлюднити. І це все способи, якими я сама користуюсь, і так за цей рік додалося там <laughs> різного. І тому маю надію, що не буде повторів, і вам буде цікаво почути про ці способи. Або якщо ви загалом взагалі не бачили того відео, то тим паче сьогодні будуть для вас способи економії на книжках. Перший спосіб – це книга за донат. Зараз чимало блогерів та блогерок викладають відео, де одну, дві чи багато книжок вони розігрують за донат. І це здебільшого 50 гривень за той весь стосик книжок або за ту одну чи кілька книжок. І так, це можливість виграти ці книги за ці невеликі кошти, але найголовніше – це допомога Збройним силам України, підтримка армії, підтримка всіх, хто за нас воює. І тому це така місія на першому місці, але й так само прекрасна можливість виграти книжку. І я, до речі, вже не один раз так вигравала. Також нагадую, що у фейсбук-групі BookTube українською є список з фіксованими цінами 100, 150 та 300 гривень за книги, де 100% вартості, які ви перераховуєте за ці книжки, йдуть на потреби актуальні Збройних сил України. Не оминайте, долучайтесь до цих прекрасних ініціатив. Другий спосіб – це створити списки улюблених книг чи списки своїх бажанок у тих книгарнях онлайн, де ви купуєте книжки найчастіше. Наприклад, в мене колись такий список був в онлайн-крамниці Якабу. Потім з їхньою реорганізацією і оновленням їхнього сайту зникли взагалі ті списки мої, і на новому сайті їх не було, вони не перенеслися з моїм аккаунтом. Відповідно, мені треба було знову <laughs> вручну це все додавати. І я не побачила на початках загалом цієї можливості додавати в улюблені якісь книжки і створювати ці списки. Зараз я бачу, знову є це, можливо, я просто не бачила цього раніше, бо якось рідше вже заходила на цей ресурс, і так само можна додати ці списки, тоді, відповідно, відстежувати ціну на ті видання, які ви хочете придбати. В книгарні є так само, є така можливість, і в мене там список, де 200 книжок, і потім мені дуже зручно відстежувати ціни на якісь видання, і відповідно до суми, яку я можу чи хочу витратити на якісь книги, я можу підшукати те, що я можу зараз собі придбати із цих бажанок, які в мене є у цьому списку. І таким чином можна відстежити, наприклад, книги відсортувати за ціною і, відповідно, побачити найдешевші книги, які там є. І таким чином нещодавно в мене визирнула книга, це просто неймовірна була якась акція, книга «Шоколад» Джоан Гарріс, і ціна її загалом 350-320 гривень. Тут вона вартувала 129 гривень, і оскільки в мене ще були додаткові бонуси там з їхньої бонусної програми, то, відповідно, мені ця книга обійшлася у 65 гривень. І, скажете ви, за доставку я платила? Ні, цього дня в книгарні була ще й безкоштовна доставка в поштомати, і, відповідно, це був просто повний бонус. 65 гривень за книгу «Шоколад» – це повна ціна з доставкою. Я, правду кажучи, в шоці. Це прекрасна можливість так купити книгу. Варіант номер 3 – це купувати електронні книги, і вони коштують дешевше, ніж паперові. Я зараз користуюсь додатком Librarius. До речі, всі згадані сайти, ресурси, якими я користуюсь, де я купую книги, це не спонсорований контент, це просто те, чим я користуюсь, де я купую, і, відповідно, я вам про це розповідаю. І цей застосунок книжковий чудовий, як на мене, тому що тут можна книгу придбати, і електронна книга коштує дешевше, ніж паперова. Також тут можна книгу орендувати, і тоді ця вартість буде ще дешевша, ніж повна вартість електронної книги. І також можливість підписку оформити на місяць або на довший термін. Я, відповідно, скористалася варіантом підписки, і це просто шалено вигідно вийшло для мене, тому що я знала, які я книги хочу почитати, і загалом за 189 гривень на місяць цієї підписки я не читала книг, там було більше 5 видань у мене, загальною вартістю понад 2500 гривень. Тобто ось така <laughs> величезна економія. Я це все прочитала в цьому застосунку, і це просто супер. Четвертий варіант – це аудіокнижки. Вони також коштують дешевше, ніж паперові книги. Я слухаю аудіокниги сама не дуже давно, тобто десь 2 роки тому я почала слухати аудіокнижки. У мене є на цю тему окремий ролик, обов'язково зазирайте, подивіться, тому що там я дуже детально розповідаю про цю тему, але зараз зауважу про застосунки, де я слухаю аудіокнижки. Це Абук, де можна так само відсортувати книги за категоріями, які вам привабливі, які ви хочете слухати, і знайти там книги, також відсортувавши їх за ціною. Є навіть безкоштовних багато книжок, є книжки за мінімальну ціну, там до 100 гривень. І ви можете знайти там, підшукати відповідно до тих коштів, які ви зараз можете витратити, знайти, що ви хочете послухати. Також додаток Megogo, де є розділ окремо з безкоштовними книгами, які можна прослухати, де є книги Тараса Прохаська, Ірини Цілик, Андрія Любки, наших українських сучасних прозаїків, поетів, поетес. І так само там є величезний розділ, який робили разом з Міністерством освіти України. Вся українська класика безкоштовна, доступна в доступі, всі книги, які є в програмі української літератури шкільній. І там, відповідно, кожен клас і все, що є в програмі цього класу. Це дуже цікаво, і там можна послухати дуже багато різних творів літератури. І так само там можна слухати окремо, дивитися ще розділ за поточною підпискою. Я також дивилася, там дуже багато англомовної літератури. Ось не дуже великий вибір був у мене такого, щоб я хотіла слухати щось із сучасного. П'ятий спосіб економії на книгах – це моя рекомендація підписатися на соцмережі ваших улюблених видавництв. І там ви обов'язково будете бачити їхні поточні якісь актуальні знижки, акції. Буває якийсь автор тижня, чи місяця, чи дня, якась там знижка неймовірна якогось дня, або якісь грандіозні розпродажі, як нещодавно, наприклад, був в Артхасі, величезні ці красивезні мистецькі книги, які коштували дуже дешево, і це був такий грандіозний їхній гаражний розпродаж, і він відбувався лише на їхньому телеграм-каналі. Вони щодня публікували ці видання і писали вартість, і що там за огріхи, які пошкодження, і, відповідно, там просто в коментарях була шалена кількість людей, які хотіли кожну ту книгу отримати, тому що ціни були надзвичайно низькими. Або ВСЛ періодично влаштовує, наприклад, 50 книг мінус 50. Теж дуже чудова акція. Я так торік купила собі Амадоку за прекрасною ціною. Нещодавно видавництво Пабулум оголосило, що вони закриваються, і це дуже сумна новина така була. І вони оголосили тоді розпродаж своїх видань за ціною мінус 80%. Вони розпродували дуже дешево свої видання, їхня класика коштувала 94, 96 гривень, 98 гривень.
Я була, правда, в шоці просто від цих цін. І цю новину я побачила у Фейсбуці, бо там підписана на працівників цього видавництва. Також на сайтах видавництв можна шукати розділи «Гаражний розпродаж» або «Вживані книжки» і шукати там дуже хороші видання за низькими цінами. Шостий спосіб економії на книгах. Знаючи про наближення якогось величезного свята, точно варто очікувати на знижки від видавництв. І це стосується не тільки таких величезних свят і таких червоних дат календаря, а також і таких днів, наприклад, як рівнодення, коли видавництво Жупанського робило якось розпродаж, або, наприклад, високосний цей рік видавництво «Видавництво» робило розпродаж 29 лютого, ось цей такий особливий день року. І я тоді також вихопила, до речі, моїми словами, Рут Гінзберг. Класна ціна була, і я нарешті придбала собі це таке довго очікуване, омріяне мною видання, але нарешті я його собі придбала. Сьомий спосіб – це бібліотеки. Я тут раджу не оминати і дитячі бібліотеки, вам як дорослим людям я маю на увазі, бо принаймні мені зробили так абонемент. Найближчою бібліотекою до будинку виявилася дитяча, відповідно, мені зробили там абонемент, і я подивилася їхні полиці, і там було дуже багато літератури, звичайно, шкільної, класики, тому можна вихопити там якісь цікаві видання. Я вже навіть за крок була до того, аби записатися в бібліотеку імені Лесі Українки, але все ж таки не доїхала поки туди, тому що дуже багато вдома видань, які я хочу прочитати, я їх купую і справді хочу дуже читати. Також в моєму електронному книжковому застосунку багато видань, які я хочу прочитати, таких новинок. Але бібліотека – це дуже-дуже-дуже-дуже класний варіант піти, погуляти там серед книжок і пошукати там щось таке, чого зараз немає. Тобто є видання, які не перевидавалися дуже давно, і їх можна відшукати от українською мовою, наші видання тільки десь в бібліотеках, у фондах бібліотек шукати такі книги. І це класно, що можна там якраз знайти такі видання. Восьмий варіант – це цікаві пропозиції на сайтах книжкових крамниць. КСД має свою лояльну таку співпрацю з своїми читачами-читачками, також Віват, також лабораторія, де назбируються оці бали в видавництві Старого Лева, воно всюди там по-своєму називається. І ці бонуси накопичуються, і потім можна використати їх під час покупки. Або, наприклад, в книгарні є онлайн-крамниці, там зараз з'явилися навіть бонуси, тобто цей кешбек від покупок. І це класно, і мені дуже сподобалось, що він не десь там захований, що я би про нього навіть не знала, якби просто в особистому кабінеті це було. Але вони одразу в тебе знизу, коли ти купуєш якусь наступну книжку, то в тебе, відповідно, ці бонуси одразу тут є, і ти можеш просто галочкою їх або долучити до покупки, або далі назбирувати. І це прекрасно, тому що якби вони одразу не були тут на сторінці, то я би, певно, і не зазирнула туди десь в особистий кабінет і не шукала їх. Ось, і насправді вони дуже класно додають, коли ти додаєш собі якісь знижки, які є, наприклад, плюс ці бонуси, це виходить дуже вигідна пропозиція. І так само у них там дуже класно, мені подобається, є на горі, де слайдами можна передивитися, що там актуально, якісь знижки на якісь видавництва чи певні видання. Ось автори тижня, може, ну щось таке. Але якось я вже неодноразово натрапляла там на знижки, був тиждень такий видавництва Старого Лева знижок, і там знижки були максимально класні і вигідні книги, де коштували понад 50% знижки. Я так торік купила дуже вигідно, дешево книгу Маркіяна Прохаська «Мрія про Антарктиду». Дуже класне видання, і я його абсолютно класно тоді з величезною знижкою придбала, якраз от завдячуючи оцій акції, яку я тоді відшукала і зловила на сайті цьому. Або так само нещодавно ось була так само ця акція, і тиждень був знижок на видання Старого Лева, і книги коштували дуже-дуже дешево. Ось тому, якщо відшуковувати, відстежувати це, то можна дуже гарно економити. Дев'ятим способом у моєму списку є Чорна п'ятниця, я не могла її оминути. І так, для того, щоб зробити вигідну покупку саме в цей день, потрібно мати список бажанок своїх, які ви хочете придбати, і знати ціну на них бажану, аби розуміти, що ціна не завищена перед якимось знижками грандіозними, і розуміти, що ця знижка справді вигідна. І так само це врятує вас від якихось емоційних покупок, якщо ви матимете свій списочок і будете дивитися саме на ті книги, які ви хочете придбати і хочете мати їх в себе вдома. І так, серед багатьох видавництв можуть бути не дуже гарні знижки, але бодай одне видавництво, гарантую, зробить дуже класні знижки, і ви точно вихопите там дуже класне якісь видання, але треба це все відстежувати, і починається там, можливо, з понеділка і весь тиждень, але дійсно саме п'ятниця, на неї треба ставити ставку, і, ну, бодай одне видавництво, думаю, точно от матиме якісь дуже хороші, такі лояльні дуже для своїх клієнтів знижки.
Десятий спосіб – це чудова ідея купувати зимові книги влітку. Вже зараз можна збирати різдвяні подарунки на грудень місяць. І потім уже ближче до Різдва підкупити якісь новинки, які точно з'являться і порадують нас. Тому що зараз такі зимові книжки коштують набагато дешевше. Я відстежую ціни на такі книги і справді вже це побачила. Я особисто сама намагаюся наприкінці літа, на початку осені вже купувати книжки, які я запланувала купувати до Різдва. Але розумію, що робити це треба ще заздалегідь, тобто вже влітку або навіть зараз навесні переглядати оці якраз добірки різдвяних книжок і шукати там зараз дуже хороші знижки на ці всі книги. Елементарно серія «Різдвозавр», яку я дуже люблю, я читала першу тільки книгу, хочу купити всі ці книги і щоб вони були в нашій домашній книгозбірні. Ціна на ці книги зазвичай в розпал сезону, як то кажуть, 350 гривень. З цією величезною знижкою, про яку я нещодавно вам розповідала, вони були 150 гривень. Це найнижча ціна, яка взагалі була будь-коли на ці книги, коли я постійно бачу ці знижки. І так само зараз я бачила, наприклад, в одній із крамниць онлайн книжковій 210 гривень. Тобто, ціна набагато нижча, ніж вони точно будуть взимку, ближче до Різдва. І всі ці зимові книжки, це я на цій зупинилась серії, але загалом ще в мене багато таких прикладів, які я бачу, як ціна зараз на них прекрасно знижується і можна придбати ці книжки. Ну і 11-й спосіб, такий очевидний, але я вам про нього нагадаю. Хочете зекономити кошти, хочете зберегти свої кошти і свій бюджет, виділіть якусь суму на книжки на кожен місяць. І ви будете знати, що у вас є 330 гривень на місяць на книжки. Ви або купуєте одну книгу за цю суму, або шукаєте якісь акції, або знаєте, що скоро будуть акції, і ви притримуєте ці кошти до кінця місяця. Або це у вас 570 гривень, або 820 гривень, або 1000 гривень. І ця сума у вас просто стабільна і залізна. І ви за цю суму не виходите за межі цієї суми. Намагаєтесь так робити. І все, і тоді точно будуть економними ваші покупки, тому що ви будете вже планувати покупку книжок відповідно під цю суму, яка у вас запланована саме на покупки книжок. Ось такі способи, якими я хотіла з вами поділитися, а ви, будь ласка, в коментарях додавайте, пишіть свої варіанти, пишіть, що з цих способів ви використовуєте також, чим так само економите. І додавайте свої варіанти, додавайте свої способи, якими ви економите, аби більше читати і менше витрачати на це коштів. І я вам дуже дякую за час, який ви провели зі мною. Пишіть, будь ласка, коментарі. Дякую вам за увагу. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!